Миколаївська Могилянка в центрі уваги роботодавців. Днями у виші пройшов День кар'єри. Студентів, випускників 2013 року з керівниками місцевих підприємств та установ звела обласна служба зайнятості.
Як написати резюме, як себе презентувати роботодавцю, як правильно шукати роботу. 2 тижні студенти Могилянки навчалися головним принципам працевлаштування у працівників обласного центру зайнятості. Потім зібралися, аби продемонструвати себе, свої якості та навички роботодавцям. День кар'єри, який щорічно проводиться у виші за підтримки обласної служби зайнятості, захід корисний, вважають студенти.
Здесь мы можем узнать о вакансиях о тех, которые предоставляются. Мы можем узнать основы поиска работы, технологии поиска работы, то есть узнать сегодняшнюю ситуацию. И я на самом деле очень довольна, что я сегодня здесь, потому что это на самом деле дает очень большие перспективы, очень большие возможности в том, чтобы быть конкурентоспособным на сегодняшнем рынке труда.
Начальник обласного управління праці та соціального захисту населення Ольга Сивопляс на День кар'єри до Могилянки приходить кожного року. Підшукує майбутніх фахівців, бо, каже, випускники вузу в її службі добре приживаються. Нині їх в обласній системі соцзахисту працює більше 60.
Ми з задоволенням погоджуємося на те, що вуз використовує нас як базу практики. Тобто студенти приходять на четвертих, п'ятих, там на яких курсах практика проходить, приходять до нас, проходять практику, ближче знайомляться з нашою роботою, і потім ми вже вибираємо під час практики собі студентів, які бажають прийти до нас на роботу.
Обласна служба зайнятості також відмічає рівень підготовки студентів Могилянки. За її статистикою, з 1100 випускників 2012 року, які стали на облік у центрі зайнятості, лише 74 з ЧДУ імені Петра Могили. На 1 січня нинішнього року непрацевлаштованими залишилися лише 9 з них.
То есть это говорит о том, что и уровень подготовки, значит, в университете довольно-таки высокий, ну и, значит, не без гордости можно сказать, что и данное мероприятие, то есть Дни карьеры, которые мы ежегодно проводим, и карьерный центр, который несколько лет создан и активно работает в университете, значит, дает свои результаты.
Вчити в університеті – це не тільки для того, щоб провчитися і потім нічим воно не закінчилося. Головна мета – надати добру освіту нашим випускникам, з якою вони потім зможуть добре працевлаштуватися, отримати добру заробітну плату і, головне, дати користь нашій державі.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».
А ще Могилянка знов приймала гостей із-за кордону. Щойно у виші побував болгарський консул, як на порозі нові гості з Польщі – сенатор Станіслав Гогач та професор Люблінського католицького університету Славомір Петицький.
Сенатор польського парламенту Станіслав Гогач, член комітету, що опікується поляками за кордоном, розповідає, відвідав багато міст України. Втім, Миколаїв, зокрема Могилянка, вразила його найприємніше – своїм поважним ставленням до польської культури.
Że mają możliwość kultywowania kultury polskiej, że posiadają swoją organizację, swoje towarzystwo.
Я хотів би подякувати органам місцевої влади і університету імені Петра Могили, які підтримують польську культуру і дозволяють вивчати польську мову.
I jestem wdzięczny bardzo władzom ukraińskim, władzom miejscowym za stworzenie takiej atmosfery.
Дуже задоволений, що така можливість є в Миколаєві.
Польську культуру Чорноморський державний університет імені Петра Могили популяризує за допомогою створеного у себе центру. Окрім іншого, там працюють 4 викладачі, які навчають польській мові.
Біля цього центру гуртується і польська громада міста Миколаєва. Тому цей візит, він торкається не тільки освіти, наукового співробітництва, а взагалі це співпраця між нашим університетом і взагалі польською громадою міста Миколаєва і саме безпосередньо Польщею на рівні уряду Польщі.
З польськими вишами Могилянка має співробітництво протягом останніх 10 років. Наприклад, Інститут державного управління тісно співпрацює з Познанським університетом імені Адама Міцкевича. Директор інституту Володимир Ємельянов пояснює, це обмін студентами, спільна наукова робота тощо.
Ряд наших польських друзів входять в редакційну колегію нашого журналу по державному управлінню, а я входжу в редакційну колегію польського журналу. Крім того, на сьогоднішній день ми перші в Україні реєструємо фаховий журнал по державному управлінню, який виходить у нас англійською мовою в Польській Республіці.
З Могилянкою Люблінський католицький університет поки не співпрацює, каже його професор Славомір Петицький. В Миколаївському виші він уперше і вражений неабияк, тому впевнений, що договір про співробітництво – лише справа часу.
Natomiast to, co mnie bardzo wzruszyło,
Я знаходжуся тут вперше і лише кілька годин, але враження чудові.
otwartość kadry i wielka rozumność tej kadry, z którą miałem przyjemność rozmawiać na temat współczesnego świata.
Сподобалась відкритість професорів та викладачів, активність та ініціативність студентів. Впевнений, нам є чому повчитись у вас.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».